Розмова з психологом для батьків учасників програми «Моя перша стипендія» благодійної організації «Фонд Карпінських» у Стрию організували зустріч з Володимиром Станчишиним, сучасним психологом-психотерапевтом родом з Дрогобича, співзасновником психотерапевтичного центру «Лабораторія змін», автором книг, зокрема популярного видання «Стіни в моїй голові. Жити з тривожністю і депресією».
Основна ідея Володимира Станчишина є те, що він хоче зробити психотерапію більш доступною і зрозумілою. І в нього є неймовірний талант про складні речі говорити простими словами, пояснювати найскладніші ситуації просто доступно і цікаво, і весело.
У Стрий Володимир Станчишин приїхав з відвертою і глибокою розмовою з гостями зустрічі. Говорив про залежність від гаджетів і як сьогодні побудувати хороші стосунки з підлітками. На камеру психолог-психотерапевта також дав кілька цінних порад.
Ми маємо мати дуже багато сили, ресурсу, любові і часу для дітей і для наших підлітків, щоб стати гідними конкурентами гаджетам, які мають дуже багато простору і яскравості для того, щоб відвертати увагу наших дітей. Я би хотів, щоб батьки знали, що гаджети є також новою нормою для спілкування наших дітей, і що в гаджетах відбувається справді дуже багато спілкування, потреби бути з однолітками, і вона відбувається через гаджети, і що якщо ми хочемо допомогти дітям виходити більше у зовнішній світ, то працювати маємо більше ми.
Після розмови з Володимиром Станчишиним батьки поділились враженнями.
Дуже багато чого цікавого почув, більш детальніше зрозумів. І лишається тільки нам з дружиною і з дітьми то все використовувати на практиці.
Я аналізую і розумію, що треба дійсно багато сили, і треба вміти стриматись і промовчати деколи, і розказати. Але як це все і любити, як це все поєднати важко, але такі якраз семінари і уроки дуже допомагають.
Зазначимо, напередодні Володимир Станчишин мав зустріч з учасниками програми «Моя перша стипендія» благодійної організації «Фонд Карпінських». З підлітками піднімали важливі теми, говорили про вибір, емоції, самооцінку та життя. Дев'ятикласники Стрийської громади мали змогу анонімно запитати у психолога про те, що їх турбує. Від Володимира Станчишина отримали не просто відповіді, а цілі сеанси.
Дуже цікаві такі були дні, і я сподіваюся, що за ці два дні ті стрияни, котрі потрапили на наші зустрічі, стали психічно більш здоровими.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.